Всім привіт! В квітні та в травні дві тисячі двадцять третього року у достатньо великої кількості клієнтів Приватбанку закінчується срок дії картки. І враховуючи ситуацію, яка зараз знаходиться в країні, достатньо багато клієнтів знаходиться, е, власників карток знаходиться за кордоном, знаходиться на окупованих територіях, знаходиться на деокупованих територіях. І взагалі клієнтам нема можливості, е, доїхати до відділення Приватбанку та перевипустити карту та отримати нову карту з новим сроком дії. Що ж зробив Приватбанк? Приватбанк продлив срок дії тих карток, які за-, у яких срок дії закінчується в квітні та травні дві тисячі двадцять третього року. Про-, е, е, лонгує срок дії карти на вісімнадцять місяців. Що можна робити з лонгованими картами? З цими лонгованими картами можна робити всі операції, окрім одної. Це окрім розрахунків в інтернеті. Для розрахунків в інтернеті ви можете в Приват двадцять чотири згенерувати карту, діджитал-карту, віртуальну карту, і з неї вже робити операції в інтернеті. А інші операції, такі як зняття, поповнення картки, картки, розрахунки в магазинах, е, вхід в Приват двадцять чотири, м, застосунок та інші операції ви можете робити, як і раніше. Якщо ж все-таки вам потрібна, е, нова карта, новий пластик, то треба звернутися в відділення. А так, картки продовжено сроком на вісімнадцять місяців. Всього найкращого. Підписуйтесь на наш YouTube канал, натиснувши кнопку підписатись під цим відео. Пишіть в коментарях свої питання, будемо намагатися якомога швидше на них відповідати.